Він телефонував, казав, що в нього є суб'єктивні обставини по роботі. Він телефонував буквально перед першою, інформував про це. Є Іваницький Микола Григорович відсутній, він захворів, і є відсутній Левицький Ігор Іванович, і Сенчишин Роман Іванович, які інформували, що вони сьогодні у Львові. Тобто всі четверо телефонували і казали в міру тих чи інших обставин, чому вони не змогли прибути на засідання. Так, дозвольте розпочати. Згідно розпорядження від двадцять четвертого листопада про скликання другої позачергової сесії сьомого скликання Старосамбірської міської ради, сьогодні е, скликаємо сесію і е, згід, прошу згідно даного розпорядження зареєструвати на сесії, у нас є двадцять три за мінусом чотири, дев'ятнадцять депутатів, які будуть приймати участь в сесії. І хто за пропозицію, те, що згідно розпорядження на другу годину сесії, хто за таку пропозицію, щоб розпочати сесію, прошу проголосувати, підтримати. Ну, чи згідні? Ну, це, це, так.
Всі ніби прийшли. А комісії?
Дякую.
Комісії.
Ні, ні, тепер дозвольте відкрити сесію, позачергово заспівати гімн.
І заспівати гімн. Так.
Будь ласка. Так, сесію оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, шановні депутати, вам Порядок денний. Не розданий ще?
Ні.
Будь ласка, будь ласка, хто, ну, хто ще не отримав, хто себе зареєстрував, візьміть, будь ласка, порядок денний. Ну, чотирьох немає там. Якщо всі мають для роботи, для, для того, щоб нашу сесію е, проводити, необхідно обрати лічильну комісію. Є пропозиція йти далі по списку, тобто троє депутатів наступних по списку, які були. Я оголошу, хто в нас є. Е, це Вовчик Василь Дмитрович, Горбовий Святослав Володимирович відсутній, Жук Галина Богданівна і Запотоцький Роман Ярославович. Прошу бути лічильною комісією, определіться, хто буде голова лічильної комісії.
Там
Дивіться, може, може двох.
Є, три.
Три.
Але є пропозиція, щоб лічильна комісія сиділа, займала місця в перших рядах, щоб вони були разом і рахували, але не так.
Так.
Ну, я думаю, на голосування не ставимо, я думаю, що не потрібно.
Ні. За. Ні, ні. Повертаюся, щоб
Так, хто за таку лічильну комісію, прошу проголосувати.
Проти.
Хто проти? Хто утримався? Всі за.
дев'ятнадцять чоловік. За.
Так, тепер згідно, згідно порядку денного, який у вас є на руках, давайте розглянемо регламент доповіді і співдоповідей. По першому питанню.
сімнадцять, чому? Що кажуть дев'ятнадцять?
Четверо відсутніх, двадцять три дев'ятнадцять, а ми президія. Нас не рахують.
Є.
Та як, то теж рахують?
Ну, я рахую дев'ятнадцять за.
Так.
Ну, двадцять три мінус чотири.
Ну, правильно, правильно, то всі дев'ятнадцять.
Тобто по, по затвердженню.
Нема дев'ятнадцять, все одно дев'ятнадцять нема. Є? А ну.
Раз, два, три, чотири, п'ять,
Може, я погано порахував.
Давайте порахуємося.
шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять.
Нема дев'ятнадцять?
Ну.
Тобто, а кого немає з нас тоді ще?
А Терлецького?
Ага, Терлецький. Він, ну він вийшов, він зареєструвався і вийшов.
А, точно, вибачте.
Він зареєструвався і вийшов.
Ну то вісімнадцять, вісімнадцять.
Є вісімнадцять, так, є вісімнадцять, так, так. Лічильна комісія дораховуйте.
Він буде чи ні?
Ні, ну він зареєструвався, значить буде. Вже вийшов.
Угу. Так.
Так, так.
<laughs> Так не можна.
Тихо.
Без дозволу заходить.
Ну, зробимо зараз йому зауваження.
Зробіть, будь ласка.
Про затвердження регламенту та положення про постійні комісії Старосамбірської міської ради. По регламенту я пропоную п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Думаю, двадцять.
двадцять хвилин.
А, за порядок денний голосуємо.
А, хто, хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. І, можливо, в когось є зміни та доповнення до порядку денного. Будь ласка, Людмила Михайлівна.
Е, Прошу, е, згідно стату, е, законодавства про статус депутатів, депутат має право внести ем, депутатський запит як в письмовій, так і в усній формі. Я хочу внести два депутатських запити в усній формі, документи предоставлю секретарю. Тобто депутатський запит перший стосується акту виконаних робіт по вулиці Сагайдачного і Крутій, і другий е, депутатський запит буде стосуватися зрізання сухих аварійних дерев на кладовищі.
Це ставиться на голосування?
Так,
Так.
Тобто, хто, хто, за, хто, хто за депутатські запити, для того, щоб їх розглянути зараз?
включається в порядок денний так чергова.
Ні, включення до порядку денного.
Так. Хто за
Про включення до порядку денного.
Включення до порядку денного.
Рахуйте. Міша.
Шість, вісім,
Проти.
чотирнадцять,
Ви
п'ятнадцять,
Проти утримався.
Включення до порядку денного.
Проти утримався.
Хто проти?
Хто проти?
Хто утримався?
Кажи.
Так, значить,
шістнадцять за.
шістнадцять за, два утримався.
Два утримався.
і вона,
шістнадцять за, два утримався.
і, можливо, ще в когось є пропозиція доповнення. Якщо нема, вона, від міської ради є включити в порядок денний дві пропозиції. Одна з них це є про прийняття в комунальну власність п'яти квартир та передачу учасникам АТО, які, які придбавалися за бюджетні кошти, тобто вони реально придбані, зараз їх треба передати в комунальну власність для переписання тих квартир вже безпосередньо власникам за, за кошти державного бюджету, які для них придбавалися. Учасникам АТО. Це є п'ять квартир вже придбані, але зараз процедурно треба провести питання, щоб їм віддати це у власність. Це кошти субвенції, яка прийшла з державного бюджету, вона цільово придбавалась по, по конкретних людям, конкретним сім'ям. Це пропозиція зараз поставити, щоб ми документально могли закрити повністю
Я.
Включити ті питання в порядок денний.
питання. Так, це одне питання. І друге питання у нас було звернення про збільшення дитині учасника бойових дій від е, звільнення дитини учасника е, бойових дій від батьківської плати в садочку.
Рабчак.
От, так. Є пропозиція ці два доповнення поставити на голосування.
Ставте на голосування.
Хто за них, щоб їх включити в порядок денний, прошу проголосувати.
Хто проти? Хто утримався?
Можна?
Будь ласка.
Але я прошу наголосити на те депутатам, що по квартирах буде десять питань порядку денного, п'ять, п'ять на одного змісту рішення, а п'ять друге, тому що п'ять квартир. Прийняття в комунальну власність одне рішення, передача квартири друге рішення.
Ну, Галина Русланівна, це вже в доповіді.
Так, то буде десять питань порядку денного, щоб просто депутати знали. Тому що інакшої процедури немає.
Що? Та озвучте.
Передається в комунальну, а потім передається вже безпосередньо. Ну, це вже в доповіді, Галина. Хто буде доповідати, Галина Михайлівна, то вона вже скаже.
Ну, я до порядку денного.
Так, то до порядку денного тоді.
Тепер йдемо по порядку денному по регламенту. По регламенту двадцять хвилин ми ставимо на доповідь,
Угу.
на доповнення п'ять хвилин,
Угу.
п'ять і на репліки дві до двох хвилин.
Добре.
Ігор, ваше Ж К Г розглядало по квартирах питання?
Так.
Документи ви бачите?
По закріпленню депутатів за
Я ще нічого не бачу.
А?
Нічого не бачив нічого.
виборчими округами міста. Думаю, дві хвилини і по, і по хвилині достатньо.
Так.
За ті квартири?
Так.
Так.
Ну, так. Перший раз тут чую.
Дві хвилини і хвилину.
Ігор Станіславович, я перепрошую, це буде йти питання про видачу вже квартир
Прошу. Квартири вже є придбані, їх треба перевести для того, бо вони куплялись не в
придбані.
Комунальну власність, що передати, що може то нема комунальної власності.
Старому Самборі. Квартири куплялися в інших населених пунктах. Їх треба передати в комунальну власність, щоб потім прийняти в комунальну власність, щоб потім переписати законним шляхом цій
Прийняти. Передати.
Комунальну власність міста, незалежно від того, в якому...
людині. Так, то
Не, не залежно.
так процедурно воно подає.
Так, комунальну власність міста.
Так, і потім переписати цій людині безпосередньо вже, щоб вона шляхом дарування.
Шляхом дарування.
Шляхом дарування. І це все має бути на цій сесії?
Ну, ми, є два питання, щоб передати в комунальну, і потім, якщо ми передали, щоб ми могли робити.
Може пізніше.
Для чого я це питаюся? Чи не повинна би була комісія житлово-комунальна розглянути і перевірити кожен пакет документів, кому видаються ці квартири? Це питання повинно пройти?
Чи нема підстави пофамільно?
Так.
Так, пофамільно.
Так, пофамільно, так, кожна квартира повинна пройти.
Ну,
Тобто кожен пакет документів на людину, учасника бойових дій, які, якому буде видаватися квартира, повинен пройти житлово-комунальну комісію.
Так.
Пакет документів має бути перевірений повністю, кому, за які заслуги, чи дійсно, чи дійсно він є учасником бойових дій, так як є вже діюча.
То люди погибли. То які загинули.
Це
То які,
Всі
За...
давайте,
А, так ви
то які
Людмила
кажете учасникам бойових дій чи
загинули? Ні,
ні, ні, уча...
сім'ям загиблих?
ні, ні, загиблих.
це,
Так, за- та, то я не
Оце є різні речі.
це сім, сім'ям учасників бойових дій, які були в зоні АТО і загиблі.
Це все є в проекті, проекті рішення.
А, тобто
А, то то,
Ну,
загинули.
Так, так, так,
так, так,
А,
так.
то нема там
вони.
а, так я думала, що це просто
що там там.
Ні,
Ні, ні, ні, ні,
учасника.
ні, ні,
А,
ні, ні.
ні.
ну тоді добре.
То які
Це сім'ям учасників,
Тоді добре.
загинули.
учасників, які загинули.
Тут уже доказової бази, так.
Ну, тоді при зачитанні треба
Це є база, це
Так.
сказати, кому.
перелік
Так,
Тоді,
зачитається, скажеться кому,
так, так.
тоді треба
так, так, так.
Ні.
чітко.
Все, слушно. По питанню внесення змін до міського бюджету на, на дві тисячі п'ятнадцятий рік, я думаю, дві хвилини достатньо.
Угу.
І по хвилині на про встановлення надбавки.
Відповідає Єсті.
Хвилина, дві.
Хвилини.
По хвилині. І ставлю собі по хвилині. І по питаннях, Людмила Іванівна, по вашому питанню.
Депутатському запиту. По три хвилини мені вистачить на два.
Три хвилини.
Три на один, три на другий.
Три на одне питання, три на друге питання. І по хвилині, якщо я буду доповнення репліки.
Угу.
І по питаннях, перше, по прийняттю в комунальну власність по скільки хвилин? До п'яти хвилин?
Достатньо.
Достатньо.
Достатньо, до п'яти хвилин. І по хвилині на якщо. І передача так само до п'яти хвилин. Так само.
Мгм.
Все. Хто за такий регламент, прошу проголосувати.
Хто проти?
Дякую.
Утримався. Всі за. Вісім.
Так, в цілому питання доповнення.
Так, тепер давайте проголосуємо в цілому за порядок денний з змінами і доповненнями.
Зміни.
Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати в цілому.
Хто проти? Всі одноголосно за. сімнадцять.
Дякую. Що, перейдемо тоді до розгляду першого питання про затвердження регламенту та положення про постійні комісії Старосамбірської міської ради. Даний регламент вже проходив мандатну комісію, на якій опрацьовувалися всі питання, доповнення змін. Є прохання голови мандатної комісії доповісти по даному питанню.
Ну, сідайте на стіл, доповідайте сидячи, вам п'ятнадцять хвилин.
Як зручно.
Можна для зручності сідати поруч, та, і доповідати.
Якщо зручно, так.
Я так хотів би не
Так.
Як, як по бажанню.
Є робота. У нас є зручно сідати.
Так, добре. Всім доброго дня, шановний пане голово, шановні депутати, гості присутні. Значить, на минулій сесії було прийнято рішення про направлення до опрацювання, внесення змін та доповнень в проект регламенту та положення про постійні комісії міської ради до нашої мандатної комісії. Значить, комісія за один день плідно попрацювала. Користуючись нагодою, хочу подякувати всім членам комісії, які допомогли і сиділи до, допізна, вносили зміни. Значить, всі депутати, хто хотів, значить, давав пропозиції. Ми всі пропозиції врахували. Я тепер хотів би, значить, кожному був розданий на попередніх пленарних засіданнях проект регламенту. Я його не буду цілий перечитувати. Я перечитаю тільки зміни в тих статтях, які були внесені. Якщо треба буде попередню, е, значить, трактування статті, Галина Ярославівна зачитає попередню.
Та нема всього.
Так, розданий був, так, ну то всі, всі, всі мають.
Зміни доповнення обговорили, та й все там.
Значить, був е, внесений, значить, розділ перший. Я буду по статтях тоді. Значить, розділ, стаття перша, пункт п'ятий. Е, пункт четвертий, термін повноваження Ради п'ять років. Е,
Голосуємо, так? На за кожну зміну.
за кожні зміни будемо голосувати, чи я прочитаю зміни і проголосуємо разом за вже регламент?
Може, за кожен.
За кожні?
Ні, я би я би казав теж за кожен, тому що там можуть бути деякі статті вносити.
Ну, та питань нема, ставте на голосування.
Ну, давайте, давайте є пропозиція. Є пропозиція е, пана Ігора. Е, ставимо на голосування в цілому.
Кожні зміни.
Хто, хто за те, щоб регламент, за регламент внесений змінами і доповненнями в цілому? Чи за кожні?
Е, Є пропозиція спочатку заслухати, можливо.
Слушно.
Так, а
Так, а потім
Я, ні, я кажу, заслухати, але я по, по, по статтях тільки зміни.
якщо не А пізніше вирішимо, можливо.
А пізніше вирішимо, так?
Ну, може, давайте перше заслухаємо.
Є, є, можна ще одну пропозицію? Є пропозиція ще така. Якщо спокійно ми сприймаємо всі зміни, які зачитує голова мандатної комісії, немає питань, йдемо далі.
І нема питань нікого, то
Тільки на спірному питанні по пунктах проводити
можемо.
Голосувати.
голосування.
О.
Ну, хто, хто за таку пропозицію, Людмила Іванівна, прошу проголосувати.
Хто проти? Хто утримався?
Все.
Так.
Тоді, тоді б'ємо варіант.
Поїхали. Так. Значить, е, стаття перша, пункт п'ятий.
Визначення.
Значить, ми додали виборців свого виборчого округу. Стаття третя. Значить, ми додали виконавчих органів Ради. Стаття четверта. Читаю повністю. Міська рада затверджує за пропозицією міського голови структуру виконавчих органів Ради, загальну чисельність виконавчого апарату Ради та її виконавчих органів, витрат на їх утримання, а також утворює постійні комісії, затверджує чисельність і склад комісій. Там інакше була трактовка, вони її змінили. Так, стаття шоста. Пленарні засідання, засідання Ради, засідання постійних комісій міської ради та виконавчого апарату органу Ради проводяться гласно, крім випадків, передбачених законами України. Рішення Ради оприлюднюються в засобах масової інформації, на спеціальних інформаційних стендах та інтернет-ресурсах.
Правильно. Так можна.
Так, тепер стаття дев'ята, пункт другий. Значить, тут ми додали таку фразу, що у разі порушення порядку вони, тобто особи, які порушують порядок, за розпорядженням головуючого можуть бути виведені з приміщення засідання за викликом представників правоохоронних органів. Там не було вказано, хто їх виводить.
Ні, так що там, що то правопорушення, чи що
Так,
Так, це
правоохоронні органи що мають бути?
так.
правопорушення, зривання сесії сторонніми особами.
Зривання сесії.
Одні водять, одні водять.
А хто буде? Депутати будуть виводити? Яке ми маємо право когось тут виводити?
Справа в тому, що навіть без дозволу сесії, присутні на сесії, хто не є депутатами, не мають права виступу.
Так, точно.
Не я собі пішов, я собі виступав.
А коли він порушує табу, хтось може прийти і починати, що він хоче виступити, він хоче кричати, він має кричати мікрофон.
Я прочитаю всю статтю.
Тобто порушення якого?
Значить, особи, які не є депутатами і присутні на засіданні Ради та її органів, зобов'язані дотримуватися встановленого порядку ведення засідання і не мають права без дозволу головуючого висловлювати своє ставлення до того, що відбувається на засіданні.
Законодавством врегульовано.
У разі порушення порядку вони за розпорядженням голови, головуючого можуть бути виведені з приміщення за викликом правоохоронних органів.
Ну, міліція не керується регламентом міської ради.
сто відсотків.
Має бути порушення адмін, адмін, адмінкодексу.
сто відсотків.
Яка стаття адмінкодексу?
До речі, депутати теж не мають права покидати сесійну залу без дозволу.
Так. Ну якщо прийде п'яний, вибачте,
Треба за- зауваження
Ну,
невміняємий, то ще
зробити.
то є, то є поява в громадському місці в
собі
Але, але депутат є.
п'яному, п'яному
Ну, як
Ні, ні, то
стані.
то міліцію
Ну я
головуючий
викликає.
за всіх міліцію.
мав.
А якщо він то почне говорити, то є порушення.
Головуючий то мав. Добре, йдемо далі.
Ні, то йому має право дати голову.
Е, так, стаття одинадцять. Там змінено, бо там був один пункт.
Давайте я, я перепрошую. По статті дев'ятій.
Ні, зараз розібрати, щоб то було правомірно, бо то не просто прийшла міліція, забрала і що далі.
Так, давайте по статті дев'ятій. Давайте по статті дев'ятій вернемося. Тому що тут є, ну, тут є дискусія по ній.
Міліція і міліція, які керуються своїми законами, розумієте?
Тобто ставимо її на голосування в частині доповнення слів.
А що, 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 що не підходить?
Ні, ні, дивіться, я перепрошую, якщо
Ну, правоохоронні органи не
Будь ласка.
є порушення, має бути порушення якоїсь статті, адмінкодекс чи якого, що міліція прийшла. Бо якщо є порушення регламенту, то не є для міліції е, причина, щоб піти забрати людину.
сто відсотків.
Погоджуюся.
Якщо він прийшов п'яний, то є порушення громадського порядку, поява п'яної
сто відсотків.
Так правильно, і ми для того і викликаємо правоохоронні органи.
людини в громадському місці. А якщо людина просто хоче говорити, треба собі розібрати, ні, я за те, щоб вивезти ту людину, але щоб то було законно, правомірно, так має бути.
Законним шляхом.
Так.
Розумієте, в чому справа?
То треба розробити.
Бо людина що має того,
Якщо вона поводиться неадекватно, питань нема.
О, то треба якось дописати.
Якщо вона чи, чи не хуліганство, питань нема.
якщо в п'яному вигляді, питань немає. Ну, але
Але це
Якщо вона прийшла висловлює
Так.
вже само собою, я з'явлюся
свою думку, то і
бо потім
так,
е, пан
до суду під'їде,
я погоджуюся.
Ігор мене нас минулого виводити десять разів з цієї зали перед тим,
така сама ситуація, розумієте?
У разі порушення порядку.
на минулому засіданні. Да, у разі порушення закону.
Ну то тут написано, у разі порушення порядку,
Так, у разі порушення порядку вони за розпорядженням
Якого порядку?
ведення
Ну
можуть бути виведені
сесії.
то є, то не є причина, щоб
з приміщення.
Чому не є?
Може, а може вказати і в тому числі за викликом правоохоронних, якось так, виведені і в тому числі.
якщо
Добре, давайте вказуємо.
Ні, якщо, наприклад, людина поза чергою сказала свою репліку і зразу виводити залу, це теж, це теж.
Ні, ні.
Та то не за, зразу виводити з залу.
Тут ми за репліку не йде мова.
Немає бюджету.
Ні, там щось не, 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 не,
Ну, питання, питання
Вона не дійсна.
ні, ні, там щось не це.
не правильно.
можна в Ігору в разі порушення громадського порядку. Громадський порядок можна розуміти.
О, громадсько.
Якщо він п'яний прийшов, то є одне,
Та, та, о,
Ну то
якщо
Так, о.
о.
значить, значить тоді що напишемо?
може бути інше.
У разі порушення громадського порядку.
О.
Так. А регламент то таке справа.
Ну то дописуємо слово ще тут одно. У разі порушення громадського порядку вона за розпорядженням головуючого може бути виведена з приміщення за викликом правоохоронних органів.
Так. Нецензурними словами виражався, п'яний був і інше.
Але добре, це все ясно. Дивіться, особи, які не є депутатами, присутні на засіданні ради та її органів, зобов'язані дотримувати встановленого порядку ведення засідань і мають право без дозволу головуючого висловлювати м, своє ставлення до того, що відбувається на
Це виключно.
Так.
засіданні. Значить, е, угу. Ну, але ну, у разі порушення.
Ну, ну що, ну давайте говоримо.
Ні, має бути вплив якийсь е, міської ради на того, якщо він не порушив якийсь закон, якийсь адмін, адмін кодекс чи якийсь.
Так.
Так для того треба перечитувати весь регламент, там є прописано.
Е, якщо нема впливу, так, так. Але просто, що він там щось не дозволимо говорити, прийшла міліція, заберіть його, ну таке не буває.
Так, ні, тобто не можна так робити.
Та то не за те, що прийшла міліція і кого хоче забрали.
Ну треба то роз'яснити, пояснити, щоб було зрозуміло.
У разі порушення порядку під час проведення сесії.
Під час проведення сесії, ну але ще там є інші.
Є, давайте є, є пропозиція. Я перепрошую, є пропозиція за, за пункт другий статті дев'ятої проголосувати наразі.
Ну, то.
Ні, залишити наразі в тому форматі, в якому була, а на доопрацювання в мандатній комісії на наступній якійсь сесії внести зміни.
О, о, то найкраще. Так.
Хто за таку пропозицію, прошу
Так.
Так, бо ми щось там запуталися і потім.
проголосувати.
Нічого не запуталося. Прошу.
Все, ну, значить, ми лишаємо поки що без змін, а, а на...
Прошу. Прошу вносити зміни, приходити на комісію, нема проблем.
О, о, ну тобто, щоб ми не затягували це.
Та-та-та.
Давайте далі.
Добре.
Е,
Йдемо далі. Так, стаття одинадцята.
Ігор, Ігор, ще восьму ти пропустив не сторону.
Так.
е, маю запитання, якщо можна, секундочку.
А.
Ми обговорюємо всі е, статті е, зразу після зачитання?
Ні, ми домовилися, проблемні
Чи, чи в кінці?
Ні, проблемні статті зразу
статті
У мене є пропозиція обговорити шосту статтю.
обговорюємо.
Ага, що ж пропустили?
Так.
Про
Добре?
Так.
інтернет-ресурси, якщо шоста.
Так.
Е, запитання, це є е, через кому? То є і чи або? Оті всі...
Та інтернет-ресурси.
Ні, ні. Засоби масової інформації,
Так.
Кома.
і стенди, і інтернет-ресурси, чи або, або.
На спеціальних
То
І, і.
стендах та інтернет-ресурсах.
Тобто обов'язково на тих всіх, щоб ми перерахували.
Так. Для того треба буде приймати ще рішення про створення веб-сторінки міської ради.
Ні.
Не веб-сторінки, або офіційного сайту.
Я не до того, я...
Офіційного сайту.
Так.
Я не до того веду.
А ну.
Е, є запитання, якщо буде, наприклад, п'ятдесят рішень, чи ми зобов'язані будемо всі п'ятдесят рішень виставляти і в газеті, і на стендах, і в, на сайті?
ні.
Ну, ну, слушно, слушно, значить, має бути.
Згідно, згідно закону про доступ до публічної інформації, або
Кому через кому?
Або
або.
Будь ласка, будь ласка, будь
Публічний
Так, так, так,
ласка,
або або, не обов'язково тому і тому.
або, або, а не так. Так, правильно сказав.
Всюди одно. Якщо, якщо є можливість це поставити всюди, поставиться.
Або або.
Якщо нема фізичної можливості і за об'ємом інформації,
Ні, то тільки на сайті.
Ні.
на сайті
ставиться на якому, на якомусь одному з
Та,
обов'язково, а вже в засобах
ресурсів.
а в тих
Справа в
масової інформації на
решта,
тому, що на сайті має бути все, а то
стендах
а, а
вже там де що все.
найважливіше на...
Вам
там вже таке.
Ну там пишуть про
найважливіше там.
Дякую.
оприлюднення рішення.
А можна ще, фактично ми зараз записали в інтернет-ресурси, хоча треба було, напевно, вже записати на офіційному сайті міської ради, ну поки що його немає, але його треба буде на майбутнє на шістнадцятий рік.
Ні, давайте, давайте, давайте зараз, давайте зараз залишимо інтернет-ресурси. Якщо буде сайт, тоді ми внесемо зміни на, на
Добре.
Ну так, це
офіційну сторінку.
Ми внесемо зміни в будь-який момент в регламент.
Тому що це буде прецедент. Так, так.
Добре.
Буде сторінка, зразу внесемо зміну на
Тому що ми як зараз, так.
Просто автоматично завтра ми таким чином порушимо регламент, бо ми не Бо в нас немає інтернет-сайту офіційного.
інтернет-сторінці офіційній. Ні, тому, ні, тому йде на інтернет-ресурси.
А так немає, ми ж не йдемо, так.
Ну, то й ми не можемо на інтернет-сайті, просто інтернет-ресурс
Якраз лишаємо зараз так, як є.
Чому не буде?
і все.
Завтра буде на всіх, на цьому, буде в Фейсбуці запис.
Ну давайте, давайте працюємо далі.
Ні, ну при чому?
Давайте працюємо далі, бо це виходить багато.
Давай, все.
Працюємо далі, стаття десята.
Давай.
Давайте далі.
Так, одне слово, стаття
Яке там?
одинадцять.
восьма, значить, за окремим рішенням Ради, які приймаються після припинення дебатів. Там слово припинення.
А то скорочено, так.
Так.
Угу.
Так, дев'яту ми залишаємо потім для змін.
Так.
Одинадцята. Так, одинадцята тут змінюється тільки слово постійних комісій, так?
Перше.
За пода... Так, в першому пункті. За поданням міського голови постійних комісій, груп, фракцій, зміни, то про регламент. Ми прописали ще зміни. Як вносити? Вони не були прописані. Зміни та доповнення до регламенту вносяться на розгляд пленарного засідання міської ради тільки після їх обов'язкового відпрацювання постійною мандатною комісією з питань депутатської діяльності, етики, дотримання законності та прав людини, роботи з правоохоронними органами, а також всіма іншими постійними комісіями міської ради. Рішення про внесення змін та доповнень до регламенту приймається більшість, більшістю голосів депутатів від загального складу ради.
Угу.
Є пропозиція внести ще е, спільні засідання комісії.
Та для чого? Спільні?
Ні?
Так,
Звичайно.
Кожна окремо може собі розглядати?
так, так, так.
То, ну, вони ж від того є попадання.
Наприклад, засідає земельна комісія чи інша, і до них регламент. Ті собі окремо, пізніше
Так.
Значить,
Долучатись може
засідають
наша комісія розглядає обов'язково, а
будь-хто.
Так.
також всі інші постійні комісії.
Давайте, ні, давайте, давайте, пішли далі.
Так.
Пішли далі і не зупиняємося.
Дальше.
Так, далі у нас стаття дванадцята. Сесія Ради є основною організаційною правовою діяльністю Ради. Пленарні засідання сесії міської ради проводяться в залі засідань міської ради, а в окремих випадках у приміщеннях, визначених міським головою або секретарем ради.
Ну правильно, що не
Нормально, нормально.
Це мало, це
тільки.
Може, може бути ситуація.
мало, ми мали на увазі ще і
Ми мали на увазі,
Виїзні, так,
виїзні, і наявні.
що можуть бути десь виїзні, невиїзні,
нормально.
Виїзні,
Дальше, дальше.
де проводяться.
так.
Так.
Так, так.
Стаття п'ятнадцята, змінене слово сесія Ради є повноважною.
Угу.
Згідно закону.
Слово повноважною.
А неправомірно.
Згідно закону.
Так, згідно закону. То все згідно закону. Так, тепер стаття дев'ятнадцять. Там е, вилучити треба, е, значить, слова. В цьому випадку сесія скликається, вилучається слово за дорученням міського голови. Ну не може він, якщо він не проводить, за дорученням давати і скликати сесію. Зрозуміли? Давайте я зачитаю.
Угу.
Сесія Ради скликається міським головою. У разі мотивової відмови міського голови або неможливості ним скликати сесію, сесію скликає секретар Ради. В цьому випадку сесія скликається і пише за дорученням міського голови. Ну, якщо він не скликає, то яке він може давати доручення скликати сесію?
Правильно.
Так, то що?
Вилучаємо.
Так.
Секретар міської ради. І далі пішли. Тут ми, тут ми вилучили то.
Угу.
Угу.
Стаття двадцята.
Рішення про скликання сесії доводиться до відома, ми це все залишили, до днів до сесії у формі розпорядження. Бо тому що в законі написано рішення про скликання сесії, але апарату міської ради голова видає розпорядження
Угу.
Про скликання сесії.
про скликання. Він прийняв рішення скликати сесію, видає розпорядження.
Там по закону переводимо, так?
Ми включили тільки слово у формі розпорядження. Далі. Робочий орган сесії. Значить, робочим органом сесії є лічильна комісія, яка обирається на початку роботи сесії, значить, то добавлено є, на початку роботи сесії з числа депутатів, почергово по списку в алфавітному порядку шляхом відкритого голосування в кількості трьох осіб. То не було прописано.
За алфавітним списком десь мало.
І в алфавітному порядку.
Ага, все, все добре.
Стаття двадцять два. Ви мене там, е, е, Галина цей, може я щось пропущу, так що.
Добре, добре.
Стаття двадцять два. Значить, ми додали, що лічильна комісія обирає, да? Голова комісії повідомляє про результати голосування.
Так, слушай.
Лічильної комісії, щоб не, не, не знати хто.
Ага, правильно, а хто там?
А голова комісії доповідає про підсумки голосування.
Так, так.
Так, тут нічого. Проведення пленарних